Дали злидні прапор в класі. Сидеть.
Я говорив зі своєю дівчиною, тому, скоріше за все, я казав щось типу: "Ох, я тобі сьогодні відлежу".
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже.
Якщо, можливо, ви не бачили першу частину, обов'язково гляньте, бо нічого не зрозумієте. Довго тягнути не будем, прикол спочатку ви почули, але хочеться ще подякувати Дані Романюку і Тарасу Івасишину за моє матеріальне благополуччя. Чуваки, напевно, якісь бізнесмени. Велике вам дякую. Це відео буде трішки чутливе, і я інколи міг не стримати свої емоції. Ну і в мене ще трошки голос всраний після хвороби. Але треба робити відоси, що зробиш. Тому гарного перегляду, погнали!
Your heart is worn, and the seams are torn, and they've given you a reason to fight. And you're not gonna take what they got to give.
Повернувшись в саму кращу на землі Америку, Артур їде на старе місце своїх каріфанів. Їх там не було. Але в гості зайшли отакі містери, щоб трошки пошманати цю місцину. Я розправляюся з ними старим добрим способом. Находим лист, в якому зашифровано, де наша банда. Ми їх, звичайно, находим, всі радіють нашому поверненню, потім підтягується Дач і, як завжди, затирає всім про план, який всіх спасе. Ні звідки не візьмись, взявся агент Мілтон. І давай шмаляти по нам. Ми успішно відбили атаку цих містерів. Дач каже, що треба сматувати звідси і знайти нормальний притулок. Ебігейл зазначає, це все добре, звичайно, але мого чоловіка треба з тюрячки витягнути. Бо з такими красавчиками ми знаємо, що там роблять.
Буває, тебе узад, аж раптом іде наглядач. Ти, звісно, ховаєшся, а член стерчить у дупі.
Дач каже, ти все дуже правильно говориш, але давай спочатку основні проблеми вирішимо, а потім через років 6 і Джона звільним. Може, він вже по досрочному вийде. Нам цей лишній гамір не до чого. Міс Садлер каже, що ми самі все порішаємо, і пропонує Артуру зустрітись в барі в Сен-Дені і обговорити план. Ну окей, погнали. По дорозі щось Артуру трошки стало недобре. Я повалявся по дорозі, в коматозі якось дійшов до лікаря, і нам кажуть отаку річ.
You got tuberculosis. I'm really sorry for you, son. It's a hell of a thing.
Як ви знаєте, в ті часи це не сильно лікувалось. Ну або хіба що таким способом.
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя.
Напевно, це закономірно, не можна вести дурне життя і чекати на щасливий кінець. В разі чого це слова Артура. Відразу вас попереджу, що друга половина цієї гри не дуже весела і радужна. Починається час депресії і сумних дум.
I am dead inside.
Ми зустрічаємось з Седі, вона розказує Артуру, як врятувати Джона. Вони летять до тюрми на повітряній кулі, щоб зрозуміти, де саме знаходиться Джон. Ми помічаємо цього трудягу, на зоні починається шмон, і ми відлітаємо вдалечінь. Під час польоту валим одрізколів, які погнались за Седі. На місці посадки ці гниди теж будуть. Хедшоти трошки їх заспокоюють, щоб вони не агресували сильно в наш бік. Далі з Чарльзом треба зробити зачистку нашого нового стойла. На цьому місці живуть якісь шизануті уроди. Ну, у мене з такими розмова коротка. Находимо якусь подругу, потаскану цими сволотами, заспокоїмо і відвозимо додому. В тому містечку зустрічаємо жінку того чувака, який заразив нас тубіком походу. Життя її потріпало, бачу. Далі вже на нашому новому місці приходить наша коліжанка Моллі і починає розказувати, який Дач козляра і що в нього встає раз в 3 роки. І вдогонку каже, що це вона пінкертонцям здала нашу банду. Всі налаштовані серйозно випустити цій дамі обойму в ногу, але поки пацани грали чувачі, хто це робитиме, мадам Грімшоу все вирішила вистрілом з дробовичка. Да, настрій на цілий день в таборі заданий. З цього моменту в нашої банди все йде по пизді. Вже не тільки в справах, а й між собою. Бо, як ми бачимо, щось ніякий план Датча не спрацьовує. Далі я поїхав дізнатися, що там у міс Даун сталося. Вона стала повією. Що в тебе за життя, якщо тільки твій чоловік помер, тобі зразу треба йти на трасу. Через те, що Артур забрав гроші, вона просто на неділю швидше стала повією. Вона щось там обзивала мене, але мені все рівно, в мене вже тубік. Вона проговорила, що в її сина проблеми на роботі. Артур рішає виправити його ситуацію. Хоча я чесно вважаю, що Артур взагалі нічого не винен цим людям. Підкатуємо до тогочасного офісу і бачимо, що малого на курілці попускають як молодого якогось. Непорядок. Даю тімліду тягла, кошмарю його тіму на low priority, даю малому злоті, кажу, щоб їхав з мамкою в Польщу і робив карту побуту. Потім ще перевіряємо, чи малий на ігрові автомати не спустив все. З'ясовуємо, що мамка тупа манда і вирішує краще бути гордою хвойдою, ніж вільною і непринциповою жінкою. Їдемо в ліс, де її будуть тарабанити, знімаємо з чужого пісюна, розказуємо, що в нас тубік і що в Артура доволі гамняне життя насправді. І тепер він хоче все виправити. Даємо їм гроші і кажемо, щоб вони не йшли на полуницю в Польщу. Краще знайдіть нормальну роботу на складі якомусь. Артур ще додає, що в разі чого вони можуть не прощати його. Йому вже це не потрібно. Просто він хоче, щоб в них все було добре. Гарний вчинок, хоч я його й трохи не зрозумів. Так, Джон вже засидівся в тюрмі. Гайда його виручати. Ми на човнику припливаємо на острів, де перепочиває Джон від повсякденного житійського гаміру. Беремо в полон пана Мусора і кажемо, щоб віддали нам Джона, бо голові цього штриха буде не дуже добре. Джона відпускають, і ми жмем на тапок. Паралельно ще трошки відстрілюємось від копів. Ей, алло, не біжіть за нами!
От сука, долбоебка убігла.
По дорозі в табір ми розказуємо Джону, що з нами сталося, поки його не було. І не забуваємо сказати, що вусатий таракан вкрай дав йобу і не хотів йому помагати. Коли ми приїхали, Дач почав гнати на мене, що ми його не послухали і взагалі зробили, що хотіли.
Це ти, блядь, не права, я ще должен слухатися на.
Далі ми поступово будемо бачити, як Дач буде змінюватись, і дуже сильно на це вплине проводження часу з оцим непотрібом Мікою. Він постійно навалює Дачу при всіх його хуйових вчинках, який він молодець. І це прям супер погано на нього впливає. Зараз Дач вирішує розібратися з всіма проблемами і показати, який він лідер. Йдемо на причал і ждем Корнуела, щоб все з ним вирішити. Дач починає діалог з цим містером, каже: відчепись від нас і дай грошей. Корнуел каже:
Сейчас нормальное было настроение, день, все хорошо. Да какого фига ты мешаешь?
І Дач вбиває його. Боже, ну чому він такий ідіот? Тепер нам треба відстріляти знов півміста. Про який план взагалі йде мова, якщо ми таке витворяємо? Ми успішно всіх завалили і поїхали назад на наше стіло. Міка підрізав якісь цінні папери, і Дач знову висрався з планом. Але він хоче обговорити його тільки з Мікою. Він же у нас суперпланіровщик, як і ти. Вже відчуваю, чим буде пахнути цей план. Приїхавши на справу, Міка вже починає вийобуватись перед нами, розказує, що всім треба робити.
Пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек?
Ненавиджу цього тупого скота. Далі ми їдемо лутати динаміт, стріляємо всіх, забираємо те, що нам треба, і привозимо в положене місце. Знов Міка включає директора і каже, що ми з Джоном маємо закласти динаміт, щоб підірвати потяг військових. Все ясно, геніально як завжди. В таборі Дач навішує Артуру, що ще трошки і табір нормально піде в небо. Просто треба тут трошки гаміру хорошого навести, щоб нас згадували не злим тихим словом.
Там маразм.
В цей момент в табір завалюються індіанці, а саме летючий орел, і просить допомоги в Датча. Каже, що солдафони вкрай обнагліли, забрали всіх коней, і пора поставити їх на місце і показати, що ми не терпіли. Ми вночі підпливли до корабля служивих, роздали всім по порції собачого кайфу і успішно upливли на кониках до берегу. Дач на берегу висирає, що треба помогти індіанцям воювати з військовими США.
Ви пиздите, от що в голову прийде, то і пиздите.
Після маразму Дача Чарльз каже, що не хотів би цієї війни і пропонує попередити батька Орла, бо ми хочемо врятувати молодого і гарячого. На фоні ще була страта Кольма Обдріскола. Ну, якщо чесно, мені все рівно на це і якогось навантаження на сюжет воно не несе. Можливо, це для того, щоб показати, яка Седі вже стала жорстка і не хоче цьому хріну дати втекти, як він завжди в принципі і робив.
З людьми по-людськи, а з блядями по-блядськи.
Ми успішно проконтролювали страту, і далі Седі пропонує зачистити вже залишки Одрісколів. Але Артур каже, що він допоможе їй тільки з однією умовою. Вона повинна пригледіти, щоб в Джона і його сім'ї все було добре після плану Датча, якщо з Артуром щось станеться. Ми поїхали і розгромили всіх цих падлюк. На горі Седі знайшла мразоту, яка походу була з тими, хто вбив її чоловіка на початку. Вона його зарізала просто як порося. Жорстко, але правильно. Вона потім розказує, що це ці люди зробили з неї таке чудовисько. Я думаю, ми всі розуміємо, про що вона. Також Седі каже, що не знала кращого чоловіка за свого і за Артура. Мені було б приємно таке почути. Також ми отримали лист від Мері, в якому вона каже, коли почула про пограбування банку, зрозуміла, що в цьому замішаний Артур і що він ніколи не зміниться. Цитую, бо ці любовні штучки завжди мене дуже торкають.
Артур, ти хороша людина, але в тобі живе велетень, який постійно бореться з всім хорошим. І, на жаль, він перемагає. Ти знову розбив моє серце, а я, боюсь, розбила твоє. Артур в своєму щоденнику зазначає, що до цього листа він і не знав, що в нього є серце, а тепер воно розбите. Якщо чесно, пишучи цей момент, у мене сльози і ком до горла підступають. Це піздець, коротше. Ще хтось так переймається такою фігньою, чи це я тільки один такий дурачок? Гаразд, погнали до падаючого дощу. Ми з ним вирішили поїхати в гори. Чисто поговорити по душам і дізнатись, як народ індіанців потерпає від притискань.
Вже вивчили українську?
А зачем? У нас в резервации русскому языку дали статус второго регионального. Мне теперь пофиг вообще. Знаешь, Билли, Бандеры на вас немає.
Нарешті в цій прогулянці ми дізнаємось про життя Артура. Виявляється, що в Артура була дружина і дитина. Але одного разу він приїхав додому і знайшов їх мертвими. Якісь виродки пограбували ферму і заодно розправились з ними. Це прям дуже жорстко, якщо чесно. Але його сім'ю вбили такі ж люди, як і він. Думаю, варто про це було б задуматись ще тоді. Також Артур каже, що хоче спокутувати свою вину в останні місяці свого життя і помогти всім жити нормальним життям, якого в нього не було. Я вчинив би так само в його ситуації. Не знаю, чомусь отакі всякі думки і теми дуже мене зачіпають душевно і заставляють і про своє життя щось подумати. От чи я все роблю правильно, чи дійсно гідне життя я веду. От за такі моменти я і люблю ігри. Ну і ще за такі. Так, повертаємось до суті нашої поїздки. Військові спалили якусь святиню і забрали якісь там індіанські реліквії. Ми на стелсі все це забираємо назад і віддаємо вождю. Містер Тупий план вирішує допомогти індіанцям зробити нальот на армію і трошки їх припугнути. Бо Орел хоче показати, що він не пальцем роблений. Ну і як ви знаєте, наші плани в основному йдуть по одному місцю. І до розвідки прибуває підкріплення в цілий полк. Ми вирішуємо тактично с'їбатись і перегрупуватись.
Wrong. This is a good one.
Бо мало того, що ми підставили орла і його народ, так ще й привернули увагу армії до нас.
Ну і звичайно, це не пройшло для нас безслідно.
Індіанцям перекрили поставки ліків. Ми це вирішили, залутавши їх самостійно. Потім ще помагаємо з переговорами.
Тут у нас ще з'являється такий американський капітан Монро.
Друг індіанців, його не дуже люблять в своїх колах, бо він типу як колаборант. Ми взнаємо, що його хочуть під трибунал відправити за цю допомогу їм. Оперативно беремо в заручники якогось кріпа і рятуємо Монро.
Привозимо його до залізничної станції і бажаємо всього доброго.
На станції зустрічаємо монашку, з якою у нас зав'язується дуже серйозний і глибокий діалог.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес.
Артур каже, що він хворий і прожив дуже погане життя і вже ні в що не вірить. Але монашка каже, що всі ми прожили погане життя і не завжди навіть вона вірить в Бога. Але в що вона вірить точно, так це в людей, які роблять добро, такі як Артур. І нарешті Артур може бути вдячний, що бачить своє життя максимально ясно і розуміє, що йому потрібно робити. І тут сама головна його репліка.
I guess I I'm afraid.
Того я перестав щось відчувати. І я знову не міг заснути.
Блять, Rockstar, чому через декілька років після проходження я все ще плачу над цим? В разі чого цю жіночку ви зустрінете тільки як відіграєте на відмінну честь. Так, повертаємось до поточних проблем. Орла схопили, і нам потрібно визволити цього бармалея. По дорозі Чарльз каже, що Дач вже колотить таку хуйню, що це просто піздець. Оці всі заколоти Дача йому взагалі не заходять. Ми пробираємось в табір військових, звільняємо орла, отак от гарно вибігаємо на таких кониках і спускаємось вниз по Дніпру. Ура, індіанці вільні! Свободу індіанцям! Далі ми з Джоном пошурували закласти вибухівку.
Баб, редиска заминирована.
Артур вирішив поговорити серйозно з Джоном. Каже, що Дач шизік, тому хай Джон забирає дружину і малого, збере трошки грошей і почне десь нормальне життя. Джон щось взагалі не відстрілює поки нічого і сказав, що подумає. Приїхавши в табір, бачим, що гнида приволокла якихось пацюків на допомогу в пограбуванні потягу. Артур цікавиться, з яких це пір це гамно тут всім заправляє. Нас перериває орел з табуном своїх воїнів і закликом. Тут же підлітає старий і каже: «Йо-майо, в юрту назад позалазили, синки! Я якраз самогонки наварив собачих какашок». Пацани йому впевнено сказали, щоб дід ішов пердів собі під ніс, а вони поїдуть рішати дорослі питання. Ми зрозуміло, що їдемо з ними. Дач затирає нам, що план просто прекрасно йде і все супер. Артур каже, що це не дуже прикольно, що ми підставляємо цих чувачків. І плюс це супер ризиковано. Ну і чуємо класичну відповідь.
I had a goddamn
І тут зараз буде легке геймерське збудження в штанах від такого кінематографічного спуску.
В мене не вистачить слів це все описати. Просто гляньте. Залітаємо і починаємо розносити всіх на цьому заводі.
Піу, піу, піу.
Лутаємо, як завжди, якісь цінні бумаги. І коли ми виходимо, нас пар трошки з ніг збиває.
Залітають вояки і давай націлювати на мене свої пушки. А Дач, сучара така, просто уходить. Ви прикиньте? В цей момент залітає орел і виручає нас. Але його, на жаль, продирявили. Я, звичайно, засейвив його від другого пострілу, але пацана все-таки поранили. Виходимо назовні і сходу кидаємо Дачу пред'яву. Якого ти мене кинув? А сука, каже, що такого не було. І ще пизди, що все класно.
Ти що, нюхаєш?
Фух, я з Артуром просто в ахуї з цього. Кажу, що їбав Датча в рот і повезу пацанчика до батька. Привозим його в резервацію, але, на жаль, його не врятували. Чарльз каже, що залишається своїм народом, щоб помогти їм з переїздом. Ну що ж, дякую, Чарльз. Ти нормальний чувак. Бувай, кеп, хай щастить. Повертаємось в табір, дізнаємось, що половина людей розбіглись, бо розуміють, до чого це все йде. Але Дач каже, що всі криси, а не він кусок ідіота. Артуру стає гірше з кожною місією, як ми можемо бачити. І він каже вусатому таракану, що треба відпустити Джона з сім'єю і жінок, щоб з ними нічого не сталося. Артур прям наполягає на цьому. І Дач прям ахуєвший був з цього. Але як криса сказав, що все норм, а потім підніс собі бурчав, що цей туберкульозник собі дозволяє. Єбать, Дач, ти просто гнида остання. Гаразд, погнали грабанем потяг. Ми з Джоном їдемо по вибухівку. По дорозі Джон каже, що Дач останній скот і що він після цієї справи забирає дружину і малого і їдуть шукати якогось нормального життя собі. Приступаємо до пограбування. План такий: заїжджаємо знову в Сен-Дені на станцію, потяг має зупинитись і ми в нього залазимо. Але як завжди все пішло по плану. Гаразд, погнали за поїздом. Застрибуємо, всіх валим. В один момент Джон ловить пулю, але Дач каже: ви забирайте гроші, а я допоможу Джону. Ми так і зробили. Прискакує Дач і затирає, що Джона врятувати не вдалося. По дорозі в табір ми зустрічаємо подругу Тіллі з малим Джеком. Вона каже, що мусора схопили Ебігейл, а Гнідич каже Датчу в цей момент: та забий, бабок купа, погнали в затоку уже. І прикиньте, Дач погоджується і вони їдуть від нас. Артур з Седі їдуть виручати Ебігейл і говорять, що це вже точно кінець їхній банді. Дач тупо йобнувся і показав, яка він насправді сволота. Ми доїжджаємо до місця, де тримають Ебігейл, перестрілюємо всіх представників закону, заходимо в будку, де тримають нашу подругу. Через приступ нас на мушку бере агент Мілтон. І тут з'ясовується, що йобаний Міка всіх заклав. Ту дівку даремно застрелили. Ну, в мене просто немає слів. Ебігейл рятує Артура, вбивши нарешті агента Мілтона. Боже, як же він мені набрид. Потім Артур прощається з Ебігейл і Седі, щоб поїхати на фінальну розборку. Ебігейл плаче і дає ключ від заначки Датча. Седі ледве стримує сльози, а Артур каже, що вони хороші жінки і заслуговують на краще. І тепер наша остання поїздка з Артуром Морганом. Сказати, що це круто, це нічого не сказати. Я просто вам вставлю невеличкий фрагмент.
I just wish you'd done it before he worked himself into the grave.
You saved my life. You're a great man, Arthur Morgan. You're a good man.
You're a good man, Arthur Morgan.
You're a good man, mister.
Рокстар, ви що, охренели? Що так класно-то? Приїжджаю в табір і розказую Датчу, що Міка криса, який всіх здав, і що вся хуйня, в яку ми влізли, це через нього.
Розкажи, йобаний ти, агент ФСБшний.
Дончик відповідно каже, що це все неправда. Приповзає ледь живий Джон, якого Дач просто кинув здихати. Ну і тут починається трішки напружена ситуація. Ми з Джоном направляємо стволи на цих уродів, і тут ні звідки не візьмись, пінкертонці вирішили завітати до нас на вогник. Ми, трошки пострілявши, вирішуємо з Джоном звалити звідси. Мусора ще й коня нашого завалили. Артура це прям дуже засмутило. Але це добре, в разі чого кінь в тюрму не сяде. Далі в нас вибір: лутанути кеш банди або допомогти Джону врятуватись. Бабки, звісно, добре, але краще врятуємо Джона. Так, я думаю, буде правильніше. Ми тікаємо через гори, віддаємо Джону шляпу. Артур каже, щоб Джон забирався звідси, і Джон, не знаючи йому як подякувати, каже:
You're my brother. I know.
I know.
Це от прям якийсь такий мускулінний діалог, знаєте, прям ух, мужський. Так, я відстрілююсь від копів, і на мене нападає Скотт. Ми починаємо мордобой з цією сукою.
Блін, задрало.
Надаєм йому по морді і повзем за пестиком. І тут з'являється Дач, який мішає мені. Артур знову каже Дачу, що Міка пацюк, вусата шляпа до сих пір не вірить. Востаннє Артур каже, що ніхто з цього нічого не виграв, окрім Джона, який врятував себе і свою сім'ю. І Артур зазначає, що зробив максимально все, що він зміг. Дач з Мікою уходять, Артур повзе на край скелі, щоб зустріти свій кінець, як він і хотів. Під круту музику і з поглядом на схід сонця. Ну і все, історія Артура Моргана закінчена. В мене більш нема чого додати. І ви могли подумати, що це вже все, кінець ігри. Але рокстари вирішили, що після смерті Артура нам треба ходити прибирати гній за коровами. Фух, це дуже тупе рішення. І трішки зіпсувало враження від закінчення гри. Я коротко розкажу, що там до чого. Ми через декілька років починаємо грати за Джона, хочемо почати нове життя без оцих всяких бандитських штук. Трохи попрацювавши на фермі, Джон заїбався. Та що Джон, я сам заїбався в це грати. Потім нам підвернулась можливість наказати якихось розбійників. Джон зразу схопився за зброю і показав, що вміє. Ебігейл поняла, що Джон не зміниться, забрала малого і залишила лист, що все, удалиш доту і може поговоримо. Ну гаразд, дота то таке, а от жінка гарна на дорозі не валяється. Джон приодівся, вирішив заробити на хату і жити нормально своєю сім'єю.
Nobody believe in you. You lost again and again and again.
Берем кредит в Монівео. По ходу нашої подорожі зустрічаємо людей з банди. Чарльза і старого дядька, які допомогли нам збудувати хату. Також ми зустріли Седі, яка стала мисливицею за головами і запропонувала нам роботу. Ну, щоб якось кредит віддавати. Ще ми зустрічаємо людей, які пам'ятають Артура. До прикладу, падаючий дощ. Каже, що він не здивований, що Артур спас Джону життя перед смертю. Джон перевіз всю свою сім'ю на ранчо і почалось спокійне сімейне життя. Але як би хотілося, щоб все було ось так.
Howdy, partner. I got TB. I got it. You doing all right, bitch? Of course, son. I'm going to bed. No. Nobody puts their hands on me. Don't test me. Few more days, we'll be in Tahiti.
Тут заривається Седі і каже, що знайшла Міку. Ну що ж, треба помститись за нашого братіка. Прориваємось крізь сніг і натовп дурачків Міки, доходимо до містера Гниди, і ми з Седі беремо його на мушку, щоб розстріляти в упор. Але тут зненацька висрався Дач. Міка в цей момент заломує Седі, і Джон знову пробує переконувати Дача, що Міка криса. Дач, слава Ісусу, нарешті догнав, що це правда, і шмаляє в цю мразоту.
І просто кудись іде. В мене нема слів, він просто кретин. На наступних кадрах ви можете побачити, що з ним сталося потом. Джон ще залутав кеш Датча, всі повернулись додому, Джон освідчився Ебігел, і на цьому закінчився Red Dead Redemption 2. Думаю, на цьому можна було б вже закінчити. Але давайте вже закриємо питання взагалі по Red Dead Redemption. Ремейку першої частини, я думаю, не буде. Я не грав, бо в мене, на жаль, плойки нема. Але я обов'язково її куплю, щоб і про ексклюзиви PlayStation вам розказати. Тому я вияснив, що там і як, і коротко зараз вам все розкажу. Після подій другої частини оці містери вийшли на слід Джона через те, що він завалив Міку. Вони ув'язнюють сім'ю Джона і кажуть, що попав ти, браток, тепер будеш ловити всіх своїх дружків, і можливо ми тоді залишимо тебе в спокої. Якщо захочеш, може, відмовитись, то ми тебе повісимо. Ух, вовки позорні! Ну гаразд, ми ловимо всяких чувачків з нашої банди, які були так чисто для фону в другій частині. Але саме головне, нам треба буде наказати і зловити Датча, бо він же там знову якийсь план розробляє і збирає нову шайку. Ми вриваємось до Датча, раним його і просим, щоб він здався.
Got a plan, John. You always got a plan, Dutch.
Але це падло покінчує з собою прямо перед нами.
Так і не дочекався від гандончика вибачень.
Фух, нарешті він помер. Ура! Після цього Джона з сім'єю відпускають. Але завдання полісменів було покінчити з усіма членами банди Датча ван дер Лінде. Тому армія США оточує ранчо Джона. Він садить Ебігейл з Джеком на коня і каже, щоб вони тікали звідси. А Джон залишається як справжній чоловік розбиратися з цим всім. Ну і яким би, звичайно, Джон крутим не був, але він фізично не встигнув би розстріляти всіх оцих вояк. Тому отак епічно помирає Джон Марстон. Далі Джек підростає і вирішує помститись копу, який зрадив його батька. Він знаходить його і розстрілює. Да, походу слова Артура про те, що помста — це справа дурнів, так ніхто і не засвоїв. Ні до чого хорошого вона не приводить. Ну і от тепер точно кінець. Фух, коли писав це все і робив, захотілося ж самому перепройти. Хороша ігра, мені дуже вона сподобалась. Вона не для всіх, звичайно, душність в ній присутня. Але як завжди, зайде кому зайде. Напевно, не дуже смішні відосики в мене получились по RDR 2, бо ігра доволі рефлексивна така. Тому сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за вашу увагу, дивіться крутих тіпів, грайте круті ігри і будьте щасливі.
I tried.
Oh, thank you, thank you, you lovely, lovely man.
Thank you, Mr. Morgan.
Thank you, Arthur.
Thank you, brother.
You take care of yourself, Arthur.
You lived your life like a man, Arthur. And you turned into a good man. In the end, I did. Arthur saved my life before he passed. I don't talk about him much, but I think about him.